Ну, попід руки, як кажуть,
Скільки ви повороти не включаєте?
Які що не включаєте?
Ну я вас питаю, що? Ну ви що, ви, як же Ясінський вопросом на вопрос? Чи як?
Показати,
ви бачите? Вам показати відео?
Ну, Є, да. Ви там двох перекрестків без поворотів виїжджаєте?
Трьох перекрестків.
На трьох перекрестках?
На двох.
На двох?
Чуєте, да.
То на трьох чи на двох?
Ну на трьох, вам легше стане, якщо від трьох. Чи від двох?
Та ви знаєте, це ж треба.
Відео, я вам дам відповідь.
Це ж- Це ж треба
Показати вам відео?
Покажи, Вова, покажи відео інспектора.
рукою чуть-чуть.
Вова, Вова, дай камеру, будь ласка.
Покажи відео, де інспектор Троніцький повороти не включає. Зараз покажу.
сто двадцять друга частина друга.
Да. Зараз зразу оформимо до взятки.
Користування зовнішніми світловими приладами.
А чого водій зупинився на виїзді з прилеглої території?
Крайня необхідність.
Крайня необхідність?
Вимушена, вимушена зупинка.
Бачите, аварійка.
То які ви умови вдалися? Для того, щоб прибрати машину.
Умови забезпечення.
А які тут умови? Да, що їх пнути будуть, чи що?
Включили аварійну сигналізацію.
То треба ще певні дії зробити, чи ні?
Та припаркувалися позаду екіпажу Державтоінспекції, яка включила синій проблисковий маячок.
Сергій.
Я ж червоний маячок не включав, правда?
А вам і не можна?
Дід показує, ви бачили якраз.
Да.
Так свидетелей куча.
Зараз побачимо, де поворот.
Сфоткай, сфоткай.
О, нічого себе. Зараз я покажу. Ви так тихенько їдете, їдете. Зараз у нас поворот ліворуч. Бачите, номер ось чітко видно.
Ну.
Так, ладно, давайте я вийду.
Ну, зараз, зараз, ви тут же бачите, я ж повністю знімав.
Так.
Дивіться, зараз побачите.
Где ты был? Дружище, где ты был?
Я показав, може, то
А чому їдеш?
На вон.
Ви їдете. Ну, зараз, зараз побачите все.
А ти що думаєш?
Якраз маєте повертати.
Сесія, Вова, пиздец.
Яка сесія дванадцять ночі, дядь?
Не, ну завтра сесія.
<laughs> Сьогодні дванадцять ночі, яка сесія?
То ви поняли, де ви їдете? Ось де поворот наліво у нас.
За инспектор Троницкий отказался от тысячи.
Потім опять направо.
Не Троніцький.
Оформляет.
І опять наліво. Ну, на тому же наліво, на третій раз вже вирішили включити його. Дивіться, зараз повертаєте будете наліво.
Да, да,
Повертаєте наліво?
Да.
Поворот включений?
Ні.
Ні. Зараз направо повертаєте. Дивіться, стали. Поворот включений?
Ні.
Ну. Бачите, зараз вже включили.
За три з половиною відпустимо, інспектор. Якщо знайдете.
То що, нарушали? Два порушення.
А що, якщо не три з половиною, то з собою заберете?
Завтра в адмінпрактику і... Ну да, з собою заберемо. До виправні роботи дамо.
Хорошо. В следующий раз.
Виправні роботи.
То що, інспектор?
Ми, ми якраз пейнтбольне поле оборудуємо.
Що робити?
Потрібно, ну, робити.
Два рази нарушили.